Доктор Мічел Ліві був лікарем його святості Кармапи на той час. Річ, яка мене найбільше здивувала в поведінці його святості, це доброта, яка не зупинялась. Ця його якість була непохитна. Я спостерігав за тілом, яке невпинно потерпало від хвороби. І в той самий час за цією добротою, яка ні на мить не вщухала. щоранку, я приходив до нього і запитував, вам боляче? І він завжди відповідав ні. Зрештою, це перетворилося на жарт, який постійно повторювався. Так що перша річ уранці, коли я йшов відвідувати його святість, перед тим як я встигав пробувати хоч слово, він усміхався і казав: ні, не боляче, не боляче. Це дуже бентежило персонал. Ми були вражені, тому що було очевидно, що він не просто заперечує свою хворобу. Він виглядав так, ніби не відчуває біль. Ми постійно бачили людину, яка помирала, але попри це більше турбувалась про інших ніж про себе. Після смерті Кармапи його учні попросили залишити тіло в палаті на кілька днів, і персонал прийняв це незвичне прохання. Зрештою, вони вирішили, що зроблять будь-що, аби вшанувати бажання його святості, і тому для них не стало проблемою порушити правило, яке є надзвичайно суворим і непорушним лікарнях. Коли пацієнти помирають, їх забирають і не залишають палаті. Але через враження, які він справив, і через те, як про нього турбувалося персонал і адміністрація, вони дозволили це. Коли минули перші 24 години після смерті, його головні учні запросили мене до палати і дали мені піднести руку до місця біля серця його святості. Щодня я дивувався з того, що це місце лишалося тепле. На 24-й годині я ще не був вражений. але вже через 48-72 години мене це неабияк шокувало зазвичай невдовзі після смерті тіло стає холодним, адже спиняється кровою. А у випадку з його святістю, над місцем, де було його серце, я точно відчував тепло. Як лікар, я не маю цьому пояснення.